Однією зі складових частин Великої війни, великого протистояння добра і зла, всередині якого ми зараз перебуваємо, є боротьба за пам'ять. Ворог намагається не просто знищити нас, а й знищити нашу пам'ять. А ми намагаємося її зберегти. І від того, наскільки це нам вдасться, теж залежить результат цієї війни і цього протистояння. Тож сьогодні ми говоримо про пам'ять і про роботу з її збереження. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Sitdown, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогодні цікава розмова, і розмова важлива, на мою думку, безумовно, з заступницею директора Національного історико-меморіального заповідника Биківнянські могили Тетяною Шептицькою. Вітаю, Тетяно, дякую, що погодились на розмову.
Навзаєм.
І моє запитання перше про цю інституцію. Наскільки давно вона існує?
У порівнянні з іншими заповідниками наша інституція відносно молода. Офіційно заповідник був створений в 2001 році. Відтак, минулого року ми відзначали своє 20-річчя. Але ви знаєте, як завжди це буває з молодими структурами, поки там відбулися різноманітні організаційні процеси, вирішення різних питань, там, пов'язаних там зі штатом, підпорядкуванням і так далі, то фактично заповідник якось так повноцінно почав працювати значно пізніше, ніж він був створений у 2001 році. І для нас важливо, з одного боку, зберігати пам'ять і про власну якусь таку структурну історію, але діяльність заповідника в основному зосереджена на тому, щоб досліджувати масові політичні репресії радянського періоду, дізнаватися як про перебіг самих процесів, так і, власне, формувати пам'ять про людей, які були розстріляні в Києві в 1937-41 роках і були поховані у нас у Биківнянському лісі. Фактично, заповідник функціонує як водночас науково-дослідна інституція, відтак наукові співробітники провадять наукову роботу, пишуть наукові статті, досліджують свої певні індивідуальні теми і напрямки. І водночас ми інституція такого культурного плану, відтак створюється у заповіднику фотодокументальні виставки. Ну і водночас, коли була там більша можливість, ми постійно організовували різноманітні культурно-мистецькі, науково-просвітницькі заходи.
Я і зараз зустрічаю на Фейсбуку оголошення про...
Паралельно. Ну, так, але ми зараз змушені перейти в режим онлайн, це трошки інакший тип спілкування з нашими відвідувачами, ніж це було б в реальному часі і на території Биківнянського лісу, але так, безумовно, це все продовжується.
Угу.
Так само, як ми продовжуємо читати лекції, пропонуємо якісь варіанти, хоч якихось таких віртуальних екскурсій нашою територією. Тому це теж все входить в роботу заповідника.
Угу. Я гадаю, що ті, хто нас дивляться, вони всі знають, про що йдеться, але, мабуть, пару слів про історію питання треба сказати. 1962 року Василь Симоненко, Алла Горська і Лесь Танюк почули про те, що нібито є місця масового поховання жертв сталінських репресій, поїхали в Биківню, і те, що вони там дізналися, справило на них шокове враження, після чого вони стали намагатися добитися правди в інстанціях, але ясно, що на той час не добилися, тільки, можливо, собі спричинили великі проблеми через ці намагання. Як далі розвивалася пам'ять про Биківню? За радянських часів все було повністю закрито. Чи десь уже в час перебудови почала інформація просочуватися?
Ну, зрозуміло, що з радянських часів ця історія була повністю закрита, і, власне, радянська влада робила все можливе для того, щоб правду приховати. Про те, що люди були самою ж владою офіційно реабілітовані і дуже часто, ну, в більшості випадків, за відсутністю складу злочину. Тобто сам режим, який розстріляв людей, через 20 років визнав, що він їх розстріляв безпідставно, незаконно, і люди не чинили жодних злочинів.
Угу.
Згадки про це намагалися уникати в різний спосіб. Якщо ми беремо видатних якихось особистостей, то дуже часто, коли виходили вже постреабілітаційні збірники там віршів, якісь прозові збірники, дуже хитро писали упорядники, що людина там в 30-х припинила писати, пішла з літератури, якось от таким способом оминаючи згадку про сам факт розстрілу і потім реабілітацію.
По-моєму, і дати смерті теж іноді фальсифікували, щоб не припадало все на...
І дати смерті не тільки іноді, дати смерті фальсифікували на підставі окремої інструкції КДБ 55-го року, яка, власне, прямо зобов'язувала відповідати родичам репресованих неправдиво.
Угу.
Тобто органи, які за це відповідали, мали відповісти родичам, написавши якийсь брехливий діагноз, і дату смерті дозволялось вказувати в проміжку 10 років від моменту розстрілу. Відтак, в багатьох родинах зберігаються отакі фальшиві довідки про долю людини, де записані дати розстрілу там 42-й, 43-й роки, з якимись там діагнозами від там туберкульозу до раку легенів, до інфарктів.
Угу.
А насправді людей було розстріляно. Повторно до цієї теми, про яку ви сказали, Лесь Танюк повернувся десь приблизно років через 10, в 71-му він знову написав листа до відповідних партійних органів, розповівши цю історію про свій візит разом з Аллою Горською і Василем.
Це він в Москві вже на той час був, так?
Він в Москві був на той час, але він, ну, совість і пам'ять йому не дозволяла цю тему геть забути.
Угу.
І в 71-му році запрацювала перша урядова комісія, яка здійснювала ну, такі пошуково-ексгумаційні роботи в Биківні. І проблема в тому, що комісія була під жорстким контролем КДБ, фактично діяла вона досить короткий проміжок часу, і ви розумієте, що висновки вже були наперед зрозумілі. Тобто всі ці поховання в Биківнянському лісі комісія ця визнала як наслідки злочинних діянь фашистів. Ліс фактично стояв пусткою, в лісі відбувались наслідки і результати, їх можна було спостерігати, мародерства. І здавалося б, теж таке логічне, закономірне запитання, яке у багатьох виникає. Якщо припустити, що це дійсно було би так, то чому влада Радянського Союзу нічого не зробила, щоб увічнити пам'ять жертв, так званих жертв фашизму? А фактично, крім цих висновків комісії 71-го року, до приблизно 87-го, 88-го все одно нічого не було зроблено, жодних там вшанувань, жодних якихось там способів меморіалізації території.
Угу.
Вона просто була віддана на поталу, знову ж таки, мародерам і забуттю. До цієї теми люди змогли повернутися вже тільки з настанням перебудови, коли оця потреба правди і потреба засудження злочинів сталінізму, вона все-таки все одно прорвалася. І тоді вже почалися абсолютно різні процеси, пов'язані як з діяльністю громадських активістів, так і, знову ж таки, з діяльністю наступних урядових комісій, які там змінювались, переформатовувались. Теж вони десь на початках пробували ухилитися від прямих відповідей на безпосередні запитання. Проте десь з 88-го орієнтовно року вже така крига скресла, почали з'являтися перші публікації про Биківню з такою альтернативною версією, неофіційною, що там все-таки поховані жертви сталінських репресій. І далі вже 89-й Генеральна прокуратура відкрила кримінальну справу. І вже розслідування вийшло на нормальні якісь такі рейки. Ну, далі вже незалежна Україна.
Ну, далі вже незалежна Україна постала невдовзі, але чому стільки часу пройшло до створення вашої інституції від початку незалежності?
Ви знаєте, для мене це теж до цього часу певна загадка. Ну, 90-ті вони взагалі були непрості в економічному плані для створення, мені здається, якихось інших інституцій. Але, з іншого боку, мені здається, на той момент, можливо, українське суспільство не було готове говорити про це, відчувати це, якось намагатися осмислити все, що відбувалося не десь там, а безпосередньо в Києві, в центрі Києва в 37-41 роках. Можливо, це пов'язано з тим. Все-таки оці процеси, ну, дерадянізації, десталінізації, декомунізації у нас в ті роки йшли дуже повільно і, можливо, з цим це так само пов'язано, це таке загальмування.
Що вдалося такого, що не було відомо широкому загалу, виявити, дослідити в ході вашої роботи, з імен, зокрема?
Ой. Насправді вдалося дуже багато. Почнемо з того, що дійсно для держави, для суспільства дуже важливим був момент все-таки інституалізації цієї теми, коли з'явилася інституція, а потім з її появою з'явився Міжнародний меморіал жертв тоталітаризму 37-41 років, який у нас на території заповідника є і відкритий був у 2012 році. Відповідно, з постанням меморіалу Биківнянський ліс, він вже так повноцінно перетворився на і всеукраїнське, і міжнародне місце пам'яті, місце паломництва, місце проведення загальнодержавних заходів, і це вже ввійшло, знаєте, в такий інформаційний простір держави. Це один момент. Другий момент, який стосується безпосередньо імен, насправді ця робота досі триває. Тобто ми ще не поставили в ній остаточну крапку, але якщо порівнювати з 80-ми роками, коли в пресі з'явилися, ну, перші там 15 прізвищ, і до нашого часу, коли в нас на стінах пам'яті вибито 18,5 тисяч прізвищ, це все-таки, ну, достатньо велика різниця в цифрах і водночас це достатньо серйозне зрушення Зокрема, ну, таке науково-дослідницьке і пошукове, але воно змогло відбутися лише повноцінно після ухвалення Верховною Радою України комплексу законів про декомунізацію і про відкриття архівів колишніх радянських спецслужб. Коли були розсекречені архіви колишніх радянських спецслужб, заповідник, і не тільки заповідник, я думаю, що всі науковці, які працюють з цим періодом, вони змогли, як то кажуть, ну, пришвидшити процес пошуку, його інтенсифікувати, тому що дуже багато прізвищ ми ідентифікуємо в різний спосіб. Тобто є акти про розстріл, де суцільний перелік імен, і є чітко там дати зазначені, одразу помітно там і хто здійснив
Мгм.
цей вирок і так далі, але частина людей ідентифікована була лише коли ми взяли безпосередньо саму архівно-кримінальну справу конкретної особистості. От коли ми її вивчили, тоді ми змогли там переконати, що ця людина була дійсно розстріляна в зазначений період в Києві. Але крім усього іншого, є корпус документів, який зберігається в Москві, який нам до цього часу недоступний, і, відповідно, там є ще певний перелік, вочевидь, прізвищ, які десь зберігаються там в документах, а були розстріляні тут в Києві. Імена ідентифіковані достатньо різні насправді. Я можу сказати, що виставкова діяльність заповідника у нас спрямована на те, щоб якраз от знайомити громадськість як з історією самої спецділянки НКВС в Биківнянському лісі, тобто що там відбувалося, чому це відбувалося, як це було пов'язано з загальним історичним контекстом, суспільно-політичним, але так само і на розповідь про людей з Биківнянського мартиролога.
Мгм. Мгм.
Ми своїм таким неофіційним гаслом обрали таку от фразу, яку ми між собою проговорювали, що биківнянські могили, вони братські, але вони не безіменні.
Так.
Довгий час от Биківнянський ліс, він функціонував у свідомості українського суспільства як безіменний простір. Жахливий, трагічний, травматичний, але безіменний. Ніхто не міг сказати, а хто ж конкретно в Биківні. От. Про Сандормох частково могли сказати, що ж там за люди, а хто ж конкретно в Биківні. Відповідно, якщо ми говоримо про наш мартиролог, велика частка в ньому селян, робітників київських заводів, вчителів, інженерів, ну і, безумовно, той відсоток, який ми вважаємо українською елітою, інтелігенцією, тобто ті, кого ми називаємо розстріляне відродження. Це Михайло Семенко, і Майк Йогансен, і Вероніка Черняхівська, і Володимир Дурдуківський, і там художники-бойчукісти, від самого Михайла Бойчука, його дружини Софії Налипинської Бойчук, до там менш знаних, таких як Іван Орел Орленко або Іван Липківський. Це певна когорта музейників, це певна частка акторів, режисерів абсолютно різного спрямування. І, ну, дехто починав з них біля Курбаса або в якомусь такому експериментальному руслі, а дехто біографічно ніяк не пов'язаний з Курбасом.
Угу. Угу.
Ну,
Є якась постать, яка справила таке враження?
ви знаєте, вони всі по-своєму справляють враження. Іноді справляють травматично, коли ти бачиш, як співробітники НКВС людину зламали там морально, вочевидь, і з великою долею вірогідності і фізично, і змусили її на себе взяти ці фальшиві свідчення. А є історії, які просто, ну, дивують, скажімо, і абсурдом певним, або просто беззахисністю звичайної людини перед тоталітарною системою. Мене свого часу ця історія трошки зачепила, і ми її взяли на нашу виставку, яка зараз експонується на Контрактовій площі на Подолі, «Биківня в документах і пам'яті». Це, власне, історія Марії Баглії-Іваненко. Вона була кравчинею. Ну, можливо, зачепила, тому що це жіноча історія. У нас в відсотках жінок, безперечно, набагато менше, ніж чоловіків. Якось ця хвиля терору спочатку підкосила чоловіків, а дружин найчастіше, особливо таких відомих особистостей, їх найчастіше засилали в табори системи ГУЛАГу, але це їм залишало, ну, хоч якусь можливість вижити.
Так.
А от Марія Баглій-Іваненко, вона була абсолютно молодою жінкою, шила жіночі сукні в ательє мод у Києві і була розстріляна в межах виконання так званої Харбінської операції НКВС. Оця Харбінська операція, вона на теренах колишнього СРСР одна з найменш досліджених там, в порівнянні з польською чи з німецькою, і навіть з грецькою.
Угу.
Тобто, і вона специфічна в тому плані, що вона не є національною операцією. Тобто це фактично репресії проти людей, які свого часу працювали в Харбіні. От, які абсолютно офіційно там працювали, мали якісь свої відрядження, абсолютно там законно, офіційно Радянський Союз їх повернув назад в той чи інший спосіб, а потім вирішив, що їх там всіх могли завербувати японці для свого шпигунства і для шпигунської діяльності. Людей розстрілювали переважно саме за таким звинуваченням шпигунство на користь Японії. Навіть ніхто не розпитував досить детально про те, які ж відомості могли люди передавати японцям, і чи взагалі вони розуміли японську мову, чи її знали, і так далі, і так далі.
Та зрозуміло, що це
Ну, тобто це достатньо типово для періоду великого терору, але оця якась, знаєте, з одного боку абсурдність самих звинувачень, а з іншого боку, ну просто конвеєр, який штампує зі справи в справу однотипні цілими абзацами фрази, де міняються тільки прізвища, це все одно до цього часу зачіпає і вражає.
ще пак. І це знову проявляється, ці сили, які намагалися нас знищити тоді, вони знову проявляються в сьогоденні.
Абсолютно. Я хочу ще згадати теж ще одну історію. Нещодавно писала про цього чоловіка у нас на сайті Кузьма Забарило. Молода людина, 909 року народження, тобто скільки йому було? 26 років, коли його розстріляли. І це теж от варіант брехливості системи. Здається, в 35-му році, якщо я не помиляюсь, Йосип Сталін висунув тезу відому, розтиражовану, що син за батька не відповідає. Ну і таким чином, от, нібито підкресливши таку індивідуальну відповідальність людини, нібито за якісь там вчинки проти влади, партії, уряду і так далі.
Угу.
А Кузьма Забарило – це якраз історія, коли син відповів за батька. У нього батько був Павло Забарило, відомий військовий діяч армії УНР. І цього вистачило достатньо, щоб за цю ниточку смикнули і, по суті, в провину поставили саме якісь дуже спорадичні контакти з батьком, там буквально кілька разів вони, здається, листувалися. Ну, і ясно, що там навішали вже додатково там всяку антирадянську агітацію і пропаганду, але цього вистачило, щоб людину молоду, яка тільки починала якось так повноцінно жити, розстріляти. При тому теж один із моментів, Кузьма Забарило народився в Бучі.
Угу.
От, тобто ще такий якийсь перегук через десятиліття, століття.
Нашим поколінням, дуже хочеться вірити, прийшов час покласти край тому, що відбувалося десятиліттями і століттями на цій землі, і дуже хочеться в це вірити.
Дуже хочеться.
Останнє запитання теж таке персональне.
Там без питань.
Я знаю, що ви ж творча людина і поетка. Якимось чином, от, можливо, на власну творчість щось із історій почутих, побачених, досліджених вплинуло? Можливо, є якісь вірші чи інші твори.
Віршів немає.
Чесно скажу. А маленька проза пишеться, але ще я її ніде не оприлюднювала.
Ну що ж, чекатимемо і низький уклін за вашу працю, за всіх вас, те, що ви робите, бо дійсно це теж один із фронтів, насправді, зараз Великої війни і протистояння.
Дякую вам за увагу до нашого заповідника.
Дякую, наснаги вам і дякую всім, хто нас дивився.
Дякую.
Переможного миру всім нам.
Слава Україні!
Героям слава!